Росія перекинула п'ятдесят тисяч військових до Курської області, послабивши свої позиції на інших напрямках фронту в Україні. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський у телемарафоні десятого жовтня. Він підкреслив, що такі дії противника призвели до послаблення російських угрупувань на інших напрямках, зокрема в Запорізькій, Херсонській областях та на Краматорському напрямку. Це цілком підтверджує інформацію аналітиків про переміщення військ противника у серпні-вересні цього року. Додам, що військовий експерт, голова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов в нашому етері розповідав, що росіяни перекидають резерви не тільки на Курський напрямок, але й у Брянську область. Посилання на це інтерв'ю буде в описі під цим відео. Про ситуацію в Курській області станом на зараз аналітики з Deep State пишуть так, що вона залишається складною, але контрольованою. Була важка і напружена ніч. Противник пішов в наступ. Сили оборони України проводять стабілізаційні дії, але відновити контроль над усім втраченим ще не вдалося. Ворог під час штурмових дій поніс чималі втрати, відповідно, закріпитися далі їм буде важко. Найгірше зараз, мабуть, в Любимівці, але треба почекати, чим закінчиться новий раунд маневреної війни. Україна може утримувати захоплену в Курській області Росії територію принаймні протягом кількох місяців, а можливо ще й довше. Про це повідомляє видання Bloomberg, посилаючись на оцінки американських високопосадовців. Видання пише, що український президент Володимир Зеленський заявив, що Київ може використовувати цю територію як розмінну монету на переговорах. Хоча не зрозуміло, коли саме можуть відбутися переговори з Москвою, оскільки російський диктатор Володимир Путін не виявив серйозної готовності до цього, йдеться у матеріалі. За даними Bloomberg, союзники України вважають, що, ймовірно, президент Зеленський готується зайняти гнучкішу позицію, вивчаючи способи припинення війни. Нагадаю, що шостого серпня цього року на територію Курської області Російської Федерації увійшли підрозділи З С У. Відтоді в регіоні тривають бої. Українська армія заявляє про контроль над десятками населених пунктів, включно з райцентром містом Суджа. Російська влада таку інформацію або заперечує, але частіше просто не коментує. За словами головнокомандувача З С У Олександра Сирського, Росія планувала новий наступ на Україну з Курської області перед початком операцій Сил оборони в цьому російському регіоні. А українські сили цьому завадили. шостого жовтня президент України Володимир Зеленський заявив, що Курська операція є важливим етапом війни, оскільки за достатньої підтримки партнерів Україна зможе тиснути на Росію саме так, як потрібно, щоб у Росії відчували, що війна їм нічого не дасть. Цитую президента. Зеленський також додав, що Курська операція дала один із найбільших внесків в обмінний фонд заради звільнення українців із полону. А чи підтримуєте ви Курську операцію та що про це думаєте, напишіть в коментарях.